Герой, що тут ще можна сказати? Герой, один із кращих. Його не хотіли навіть брати, він один кормилець сім'ї, виходить. І один в сім'ї, діти залишились, батьки інваліди.
Да, один.
Його якби вертали вже з учебки. Але він написав зразу добровольця і пішов добровільно в армію. Тобто не вернувся.
На даний момент в Клевані є, трохи людей перебуває в зоні АТО, але це перша людина, яка геройськи загинула в селище. І ось ми бачимо результат цього всього. Хоронять так само і в нас, в селищі, як і в всіх остальних селах, містах України.